Любі хлопчики і дівчата, я рада вас знову бачити. Привіт, мої дорогі! Сьогодні я вам розкажу історію. Жив на світі хлопчик Іванко. Якось він пішов до цирку і побачив там великого силача, який піднімав дуже великі машини і дуже велику купу важких автобусів. І от він теж захотів стати силачем. Підійшов він до силача і питає: "Розкажіть секрет, як ви стали силачем?" Він йому відповідає: "Секрет ні від кого я не можу втаїти. Тут все просто. Вранці рано я встаю, і сонце, і пасмурна погода, вікна навстіж відкриваю і розпочинаю робити зарядку. Присідаю, стрибаю, пригаю, на скакалці, бігаю. І так всього по 100 разів. Ось секрет такий простий. Кожен день роби і ти, знову такий, як я буду, силачем великим та сильним". Ось так. Хлопчик послухав і вирішив, що він теж хоче стати таким силачем. А я вам пропоную сьогодні намалювати, як ми любимо свою зарядку, і намалювати одну вправу із нашої зарядки.
Для роботи нам потрібно фарба чотирьох кольорів: жовтий, синій, червоний, зелений, водичка, серветка, білий аркуш паперу, пензлик, олівчик і гумка. Ми будемо малювати вправу із зарядки. Перший крок: ми намалюємо олівчиком людину, яка виконує певну фізичну вправу, починаючи з голови, потім тулуб із зачіскою, наступні будуть руки, які виконують певну дію, та ноги. Після того, як ми намалювали, розфарбовуємо футболку жовтим кольором, шорти зеленим, кросівки червоним кольором, зачіску фарбуємо коричневим кольором. Ось така вийшла в нас людина, яка виконує зарядку на свіжому повітрі. Ось такий чудовий вийшов у нас малюнок нашої вправи. Обов'язково чекаю на ваші малюнки. До побачення!